Коли батько подарував нам сад, для мене це було неочікувано і важко було прийняти таку відповідальність.
Я айтівець, пишу різні додатки, ну, комп'ютерні програми. А моя дружина архітектором. Тому, скажімо так, сад для нас ще років 7 назад був дуже сильно далекою справою. Перше, що я зробив, це я написав декілька додатків для організації фінансових питань. Також є додаток, в якому ми ведемо всі наші обробки. Ми дуже були щасливі, тому що і ціна була хороша, і в нас якби вже плани вималювались на майбутнє, ми хочемо собі там обладнання таке, таке. Ми розуміли, що будуть гроші. Від агрохолдингу «Астарта Київ» ми отримали ось такий мульчер і ще вимітач, його зараз просто тут нема, тому що нема ще листя на землі, але ось цей ось мульчер ми отримали для того, щоб боротися трохи з паршою.
Це екологічний метод, і він дуже ефективний. Спори парші, вони зимують на листі. Коли листя падає на землю і ми його перебиваємо, воно швидше перепріває і парші немає де жити, ми її знищуємо.
І це буде наша родинна така справа, яка буде переходити з покоління в покоління.
Яблучко дуже смачні.